Всім привіт, наші дорогі підписники! Хочу вам сьогодні показати ось таку нашу металеву конструкцію, яка може служити вам як офіс, яка може служити вам як магазинчик, тобто для будь-якого виду вашої діяльності та комерції. Загальна площа даної конструкції двадцять два квадратні метри. Як ми бачимо, у нас тут складається каркас з металопрофільної труби різних параметрів, а зовнішнє оздоблення в нас ось такий коричневий колір з ось такими білими декоративними елементами по вікнах та на дверях. Ось тут у нас зверху можна буде в майбутньому поклеїти банер вашої реклами. Ось тут у нас є зовнішнє освітлення, як ми бачимо, зовнішні розетки. Двері в нас є пластикові, фірми ві ді ес, двохкамерні. Ну, всередині інтер'єр в нас виглядає ось так. Як ми бачимо, в нашому офісі є досить просторо, досить багато місця. Стіни в нас є з Д С П плити ламінованої, які утеплені мінеральною ватою та захищені паробар'єром та гідробар'єром. На стелі в нас є вагонка П В Х, де розташовані ось такі дві лед лампи. Ну і підлога в нас, звичайно, також утеплена. На підлозі в нас є напівпромисловий лінолеум. Всюди є, як ми бачимо, розетки, вимикачі, включателі. Ось тут у нас є розподільчий щиток з вимикачами, ще от в плівці. Вікна є також фірми ві ді ес, двохкамерні, енергозберігаючі. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.